На календарі настало 1 грудня, а разом з ним прийшла зима. Цього року Україна проведе зиму в умовах війни, тому настання морозів радує не всіх. Але людина не може вплинути на зміну пір року, залишається лише прийняти її. Красиві листівки з першим днем зими зарядять ваших близьких і друзів душевним теплом в цей морозний, сонячний день. Адже ми всі віримо, що ця зима приблизить нас до спільної перемоги. Любі друзі, давайте всі разом щиро подякуємо нашим захисникам за кожен прожитий день і за те, що ми спокійно зустрічаємо всі свята, бо наші воїни захищають нас. Дорогенькі ви наші захисники, ми щиро дякуємо вам за все. Дякую за спокійний сон і мирне небо, за мужність, за те, що ви є. Велика шана вам. Молимось і просимо Бога, щоб оберігав вас. Ви захищаєте Україну і нас, і ви вже герої. Повертайтеся всі живими і неушкодженими. Нехай Мати Божа вас накриє своїм омофором і захистить від ворогів. Рідні і вся Україна чекає на вас з перемогою.